Коли мама хоче залишити дитинку, є у нас таке ліжечко. Дитинку кладуть в ліжечко, під її вагою спрацьовує кнопка виклику, яка є сигналом в приймальному відділенні.
Оксана Бортовська, старша акушерка пологового відділення Житомирського обласного перинатального центру, розповіла кореспондентам Суспільного, як у медичному закладі працює «Вікно життя», де жінка може анонімно залишити дитину.
В приймальному відділенні є цілодобове спостереження акушерки, яка реагує на такий виклик. Після того, як прозвучав сигнал, співробітники приходять у вікно життя, забирають дитинку, але на даний час у нас таких випадків не було.
У пологовому відділенні міської лікарні номер 1 також працює «Вікно життя», каже Юлія Цмокалюк, лікарка-акушерка відділення.
Вікно життя постійно відкрите. Можна поставити дитину, і тут є кнопка, і звуковий сигнал спрацює. У нашому відділенні відкрилось вікно життя у 2019 році. Воно працює абсолютно анонімно. Якщо жінка у складних життєвих ситуаціях хоче залишити дитину, їй потрібно відкрити вікно життя. Вона ставить дитину у тепле, комфортне місце, відразу спрацьовує сигнал, і медичний персонал чує цей сигнал і йде забирати дитину. Надалі дитина отримує шанс на усиновлення у люблячу нову сім'ю.
За час функціонування «Вікна життя» у пологовому відділенні номер 1 жодна жінка не залишила дитину, каже Юлія Цмокалюк.
Іноді життя ставить перед людьми надзвичайно складні вибори. Якщо у когось у цей непростий час виникне думка залишити дитину, нехай краще це буде у безпечних умовах, де в дитини буде шанс на краще майбутнє.
Якщо дитинку залишають у лікувальному закладі або дитину приносять до вікна життя, обов'язково лікувальний заклад повідомляє необхідні структури. Це є служба управління у справах дітей, це є органи правоохоронні, які долучаються, складається відповідний акт на таку дитину.
Після цього, за словами Ольги Бібли, начальниці управління у справах дітей Житомирської міської ради, управління реєструє дитину та влаштовує її у дитячий будинок чи родину. Начальниця управління розповіла, що за час функціонування «Вікон життя» у Житомирі жодна жінка не залишила дитину в такий спосіб. Натомість новонароджених залишають у пологових будинках, каже Ольга Бібла.
Такі випадки в нашій територіальній громаді є, але для таких жінок завжди є шанс повернути дитину. Да, впродовж 2 місяців працюють соціальні служби з такою мамою, надають всі необхідні консультації, допомоги. Шанс завжди дитинку повернути до мами Є.
За 2025 рік у Житомирі жодна мама не відмовилась від новонародженої дитини, сказала Ольга Бібла. За 2024 рік від дітей відмовилось троє породіль у пологових будинках. Одна з них згодом передумала і повернула дитину. Серед основних причин відмови від дитини, говорить начальниця управління у справах дітей, скрутне матеріальне становище, відсутність місця проживання, відсутність підтримки родини, інвалідність дитини чи складний психічний стан матері. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.